Янукович та практично все його найближче оточення повтікали. Проте не всі депутати від партії регіонів перелякалися зміни влади. Одним із таких є Нестор Іванович Шуфрич. Сьогодні у випуску ми покажемо вам, як проживає відомий політик, скільки має будинків в конче та що цікавого знаходиться за паркенами його маєтки. Рушаємо на пошуки. Їдемо зараз до Нестора Івановича Шуфрича. Ага, магазин справа. праворуч. Шуфрич Нестор Іванович де живе. Ну, магазин сюди не приходить. Якби б тут жив би Нестор, так. Шуфрич, якого я, наприклад, ненавіжу. Ребята, ну ви розумієте слово нормальне, що тут його вдома немає. Вдома Не, його немає. немає, немає, немає дома. Хати. Йо? А шуфріш где живет? Ні тоді А знову. Нестор Іванович зараз вдома. Ми могли б з ним поспілкуватися. Його сьогодні в Києві нема. Ви записуєте, записуєте. Приїжджайте завтра, буде на місці. Я вас з цією поваги не можу допустити до будинку. А завтра він буде на місці. Дивіться, ви як його помічник, зараз 100% можете його набрати і добалакатися про зустріч безпосередньо з Нестором Івановичем. Зараз спробуєте. Спробуємо з дробини подивитися. Так, а Я бачу, ось Toyota стоїть ну, така собі, звичайно, Toyota йота. Разбавлення. Ми взяли дробину, подивилися будинок охорони на Івановича Шуфрича. Йдемо до сусіднього будинку, де вже живе сам Нестариванович Шуфеч. А де ви є? Так, набираємо помічника, який мався зателефонувати Нестерованович. Е, так, алло, Валерій. Е, ну, Ми ж чекаємо на дзвоник. Ви набирали Нестерованович? Добре, добре, добре. Зараз до його піднеси дорогу, я переговорю з ним. Ми тоді чекаємо, так само хочемо поспілкуватися. Добре, добре. Я бачив, що з цього гаражу точно не виїжджає на Тировану, оскільки Ворота, які перед гаражом, вони покриті паутиною. Явно паучків ніхто не збирав вже довший час. Доброго дня. Hello, Це громадський рух без парканів. Ви від Нестора Івановича Шуфрича, напевно. Так, будь ласка, якщо у вас питання до мене. Ми хочемо подивитися Ваші умови проживання, подивитися наскільки ви відкрита, доступна людина. Ну, тобто, здивований, ви знаєте, що є право на приватне життя. Так, ми знаємо це в чому питання. Я так. можу, можу вам показати, як я живу, але це звісно зйомки. Я вважаю, що це дурне. Є право людей на приватну, на приватне життя. Ви є публічна людина, так? Я готовий запросити на чай поспілкувати з вами, коли я буду в Києві. А, але знімати і е, потім викладати це десь е, в інтернеті е, я не хочу. Що є такого цікавого скривати у вас? Е, я б сказав, е, ви м ви до себе додому. Zapiszcie ludzi z kamery Tak, zapiszę. Ja gotuję cztery czajki my dodajemy bez wideofiksacji i fotofiksacji. Вчора був паркан Внестора Івановича набагато менше, тому... Не достане Внестора Івановича набагато нижчий паркан. Ну, це так, щоб просто розумітися. Слава Україні! Героям слава! Ну Одразу, видно, козацька кров тече в ваших жилах. Ну, впустіть, будь ласка, ну ми ж приїхали на зустріч. Ви нас о 10-ті запустите? О, да. Добре, ми тоді чекаємо о 10 й да. годині. Вирішити питання зйомки було нелегко, але нам вдалося переконати охорону та депутата, щоб показати вам приватне життя політика. Але ну нехай він сюди виходить. Ну, Тобто ми ж не заходимо з камерою, правильно? Зайдіть накрицю. Зараз в вашому так. будинку тому вам положений хліб український. Може, можем. Самі. Так, докладно. Чому ви <рес> вирішили пустити все-таки громадську організацію без парканів? Ви знаєте, я проти того, що втручались в приватне життя. Я вважаю, що кожен має право мати, як то кажуть, свій замок. А дім це замок кожної родини. Але враховуючи, що зараз дуже багато питаю матеріалів, що чиновники. Які весь час були там, міністрами, головами адміністрації і ніколи не були на інших посадах, в величезних маєтків. Це є е, пляж, так? Це приватне чи, де, ну, скажімо, загального користування? Ні, пляжу? наскільки на... я знаю, територія закінчується, є якась відстань від води, е, ага. яка не може бути протезована. Тобто взагалі сюди люди можуть прийти, нормально позагорати, там, не знаю, поприбирати? Ну, теоретично так, але я ще такого… Тобто ще я такого. Ну, Я не знаю, там невелика ділянка, пів метра, декілька-п'ять метрів, якщо не помню. Взагалі за я... законом 50 метрів від водоймає. Ну, ну, приблизно таке. Тоді придбав декілька ділянок тут, навколо. У мене не тільки ця ділянка, а є ще одна на відві. Я хочу побудувати дома для себе, для батька і для дітей. Сподіваюся, сподіваюся, побудувати трошки більший дім, але зараз трошки не ті часи. Діти зараз живуть в квартирах. Там в декларації у мене написано 9 квартир в Києві, а в справді це 4 квартири, просто об'єднані маленькі квартири, більшу квартиру. Одна квартира батьків, на жаль, мами вже нема. Одна моя, але я вже рідко там буваю. І дві квартири сині. Банько. Так, да, баньку я mm -hmm. покажу, хоч про те але вже без камер, добре. Питання, яке цікаве, завжди громадськість, звідки гроші? На Західній Україні а, був, скажімо так, очолював одне з найбільш потужних в Західної України. У мене бізнес був по всій Україні і за її межами далеко. Другий раз обирався народним депутатом України, я все віддав відповідним уповноваженим компаніям, якими управляють родичі. Єдине, за чим я дуже-дуже жалію, що я змушений був продати газову компанію. Я скажу так, у мене а, в свій час коли ми володіли компанію, а, 80% було вдало боріння. Я пропоную далі і ти покажи, що ще є. Ну, я в принципі так все показав. А ми знаємо, знаєте, ми такі люди. Ми можемо трошки розкопати, і ми знаємо, що 110-й номер це так само належить вашій сім'ї будинок. На цій вулиці в кінці. Ну, То там, там, будів... там ще будівництво ведеться. подивимося Питай нема, куди. Це е, будинок для гостей. Ми будували, тому що там е, дві гостьові кімнати, а їх не вистачає. Їх не вистачає і ми, я для синів побудував цей дім, щоб вони не привітають на сімейне свято. Цей будинок ми придбали. Е, він був такий, як я... я давно придбали. О, десь... Рік тому. А тобто, який зараз у вас бізнес? Зараз ми працюємо і в, в, в альтернативній енергетиці, ми працюємо все ж таки, хочемо відновити, можливо, бізнес в газовидобувній компанії. Зараз у нас були інтереси і в банківській сфері. Не <різь> будемо заважати, хай працюють, тому що тут працюють. Все, щасливо вам. Дякую. Дякуємо за вашу відкритість, ми чекаємо так само зустрічі, можливо, більше буде трошки інший часи Домовилися, якщо щось Багато побудую, п... якщо щось побудую, зразу вас запрошую. Добре, а ми Хлібом прийдемо. Але ви знаєте, дай Бог, щоб мир в Україні, щоб було де будувати. Добре. Дякую. Отже, ми побували у Нестериваною Ча-Шофача в гостях. Відмітимо, Нестор Іванович не в усьому був з нами відвертий. Проте ми не стверджуємо, що нас обманював. Скоріше за все, просто не все договорював. Народний депутат дійсно розповів про свої маєтки, про те, що в нього є земельні ділянки, про те, що він є досить заможною людиною і став саме успішним бізнесменом задовго до того, як став займатися політикою. В декларації в нього зазначено про те, що він отримав спадщину в розмірі 70 млн грн. Як тобі така спадщина? Все можливо, наступного разу повернемося десь запитаємося більш детально і розповімо нашим глядачам. До наступних зустрічей. Хай щастить. Я скажу, те, що відбувається зараз, у мене серце болить. У мене серце болить, тому що з одного і з іншого боку українці. Так безумовно є російський фактор, ми все всі розуміємо. Але в абсолютній більшості там українці. І гинуть українці з двох боків. І гинуть масу. Там вже цифри навіть не хочуть розворити, щоб буде там.